Шановні наші читачі, бібліотека імені Михайла Михайловича Коцюбинського Централізованої бібліотечної системи Голосіївського району міста Київ хоче поділитися з вами радістю. Фонди нашої бібліотеки поповнилися чудовими творами найулюбленішого українського письменника Всеволода Зиновійовича Нестайка. Мені дуже приємно презентувати вам книжки цього чудового українського дитячого письменника, підкреслюю, дитячого, який все своє життя писав для дітей, для підлітків, який жив їхніми інтересами, їхніми сподіваннями, їхніми мріями. Мені дуже приємно, що родина Всеволода Зиновійовича подарувала нашій бібліотеці ці прекрасні книжки, які ви бачите перед собою. До речі, мені дуже приємно сказати вам про те, що моєю першою книжкою в дитинстві була книжка Всеволода Нестайка «В країні сонячних зайчиків». Я всім раджу перечитати його твори, познайомитися з його героями. І ви обов'язково потоваришуєте з Колькою Колючкою, Косею Вуханем, ви будете трошки боятися Пантери Ягуарівни, ви будете посміхатися з Макака Макаковича, можливо, трошечки з Рудиком Лісовенко дражнити Зіну Бебешко. Це все герої його творів. Приходьте, читайте, насолоджуйтесь. До нових зустрічей!